Всім привіт! Якщо що, розказ буде більш про Chrysler S. Я хотів, але це буде Dodge Shadow в більшості, тому що Dodge Shadow більш його є на світі, ніж цього самого S. Але просто дізнайтеся наступне. Dodge Shadow — це є наступник, об'єднаний наступник двох машин Dodge Omi і Dodge Charger Coupe, щоб об'єднати малу машину разом з дуже швидкою машиною. Геніальна машина, ми знаємо. Вона була в версії трьохдверній, чотирьохдверній, двохдверні кабріолети, трьохдверні ліфтбеки, чотирьохдверні седани. Двигуни були чотирьохциліндрові і шестициліндрові. Коробки передач були трьох- чотирьохступінчаті автомати рідко. Найбільш цінилися п'ятипередачні мануали. Це було щось. Але, на жаль, його витиснив. Тобто, його наступником був Dodge Neon, про якого може зніму колись відео. Випускався він з 1986 до 1994, тобто не аж так довго. В 89-му він дістав ліфтінг, так званий. Не помінявся просто пас передній, там нічого великого. Всі гриль, оці всі фари і бампер. Все інше залишилось таким самим. Чого я казав про S? S це була цей самий Dodge, який був в Європі. Тобто, в Західній, звісно, Європі, не до наших комуністів, а до німець західних, в більшості, до німець західних, Бельгія, Голландія, рідко Франція, ці країни. І звідти можна до сей пори їх десь там взяти, якщо вдасться вам. Він називався Chrysler S, він не відрізнявся абсолютно нічим від Dodge. Також був Chrysler Shadow. Це був знов цей самий Dodge і Chrysler S, тільки в Америці. Це було те саме. Трошки там, як добре я знаю, значок відрізнявся в Shadow Chrysler. Але так це було це саме.
Двигуни його це було, ну, L4 2.2K, L4 2.2 Turbo, L4 2.2 Turbo, що? L4 2.5K, L4 2.5 Turbo, які я маю, і V6 3-літровий, там G, 6G, блядь, 72. Коротше, прикол повний. Найбільш розпространеним, найбільше його було це 2.2 Turbo. Поємність двигуна це був 2, ну, 2 літри, 2 літри 213 кубиків. Він був, звісно, турбірований. Він мав 178 коників, 278 ньютонів при 1400 оборотів на минуту і до сотки за 7 секунд. Що я скажу, що це неправда, бо можна і швидше. Я перевіряв. Можна і швидше. Випускався в Сертіланг Хайбрехт, Хейнбрехт і Америка, і, тобто USA, Толоса в Мексиці. Як я сказав уже, попередники це Dodge Charger і Dodge Omni, наступник це Neon. Це вже сказав, що різні були. Його величина була довжина його це було 4361 мм, ширина 1709 мм, висота 1321 мм. Розклад осів 2464 мм, вага тона 288 кг. Кількість сидінь це було 3 або 5. Причому, коли було 5, значить 4 або 5. Причому 5, то там з великою замашкою, там в двохдверних версіях або трьохдверних там абсолютно нема місця ззаду. Якщо хтось вище метр 90, то може витягнути крісла, які там ахуєнні взагалі, і сідати на заднє сидіння і їхати так. Прямо, блядь, бігме Боже. Він також, можу, зроблю знову, <laughs> як це я, зроблю його близнячі моделі, тобто чимось подібні, але інші, але так насправді це саме. Тобто Plymouth Sundance, Plymouth Duster і Shelby S, значить C, тобто K, то наше S, потім американське S, X, тобто KSX.
Його конкурентами було Chrysler Cavalier, Geopy Rizzo, Ford Escort, люблю, Toyota Corolla або Volkswagen Jetta, в чому я взагалі сумніваюся, того що це є спортивна машина, і я їбу просто, але окей, так написано на сторінці, то так я скажу. Я би скасував некоторі, але хай буде так. Це все, що я міг розказати про супермашину Chrysler ES або Dodge Caravan, про яку ми тепер говорили. Дуже дякую за просмотр. До наступного. Пока.